Всеукраїнський турнір з боксу знову зібрав на Буковині спортсменів з різних куточків країни. Цей захід не лише змагання за медалі, а й важливий крок у розвитку молодих талантів, які мріють стати чемпіонами. Детальніше про турнір та як такі події формують молодь і чому вони важливі для суспільства, дивіться далі у сюжеті ТВА.
Спорт завжди був і залишається символом здоров'я, сили волі та єднання. Особливо в нинішні часи, коли важливо плекати в молоді прагнення до саморозвитку, дисципліни та командної роботи. Бокс як вид спорту займає особливе місце, адже він поєднує фізичну силу з інтелектом, а також формує спортсменів характер, який допомагає долати життєві труднощі. Так, у Чернівцях стартував всеукраїнський турнір найсильніших боксерів серед юнаків, юніорів, юніорок та дівчат. Турнір зібрав перспективних спортсменів з усієї України, які протягом кількох днів демонструватимуть свою майстерність, витривалість та бажання перемагати.
Це у нас дітки тринадцять-чотирнадцять років, дві збірні, хлопчики і дівчата, а також п'ятнадцять-шістнадцять років юніори. Спортсмени, які посіли, війшли в вісімку сильніших боксерів України по результатам чемпіонатів, то приїхали сюди зараз і після закінчення двохтижневого збору, який пройшов також на базі «Сонячна долина», вони будуть виборювати права чемпіонів.
Президент Чернівецької федерації боксу Павло Василенчук підкреслює, що це не просто змагання, а важливий майданчик для розвитку молодих талантів і їхнє завдання – не лише організувати чесну боротьбу, а й дати молоді мотивацію розвиватися.
Тут гартується наш характер, нашого майбутнього, наших діток, як дівчата, так і хлопці, стають сильнішими не тільки фізично під час тренувань, а й морально, вчаться не просто захищатись, а й після пропущених ударів віддавати і ставати сильнішими. Тому дуже важливо, бокс, він такий, як в житті, вчить вставати після падіння і не опускати руки.
Руслан Соколов підкреслив, що всі бої проводяться максимально чесно та прозоро. Каже, що для молодих спортсменів це важливий етап. Вони вчаться витримувати напругу великих змагань, шанувати суперників і вірити у свої сили.
Критерії в нас одні – це правила Міжнародної асоціації. В дітях треба закладати з малку до спорту це дисципліна, ну, виховання. Тренера проводять з ними різні бесіди, різну роботу.
Бокс допомагає молоді знайти себе, вчить дисципліни та самоконтролю, кажуть організатори. А такі заходи – це внесок у здорове суспільство. Тому, підтримуючи подібні ініціативи, ми виховуємо майбутніх чемпіонів, додає суддя національної категорії Ігор Басько.
В першу чергу це підтримка духу, та, щоб хлопчики та дівчатка розвивалися, щоб підтримували здоровий спосіб життя. Також Україна Перебуває в важких зараз відносинах в міжнародному плані, що, що війна, і завдяки спорту, завдяки боксу молодь та діти розвиваються, йдуть вперед.
Усі учасники цього турніру старанно готувались до змагань, проводячи години в тренувальних залах, удосконалюючи свою техніку та витривалість. Для багатьох із них це не лише черговий етап у спортивній кар'єрі, а й можливість показати найкращий результат.
Очікування, що я переможу, перше місце.
Я думаю, що я заберу перше місце. Сподіваюся, що я переможу.
А ще такі заходи – це інвестиція у майбутнє молоді. Ми повинні створювати можливості для юних талантів і показувати, що їхні зусилля цінують. Спорт об'єднує, виховує і мотивує, додає депутат Чернівецької міської ради Олексій Просяний.
Важливо його підтримувати, особливо в такий тяжкий час, коли держава потребує по великому рахунку тих людей, які в майбутньому будуть рухати державу вперед. Я завжди підтримую спорт.
Організатори зауважують, всеукраїнський турнір боксерів став не лише спортивною подією, а школою мужності, сили та самовідданості. Тут виховується не лише спортивна майстерність, а й характер, що здатен подолати будь-які перешкоди. Кожен удар, кожен раунд і кожна перемога – це ще один крок до мрії, ще один доказ того, що спорт має величезну силу об'єднувати людей та дарувати надію на майбутнє. Діана Добинда, теми дня, ТВА.